Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять шостого лютого щодо російського вторгнення. Триває триста шістдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом поточної доби противник завдав одинадцять авіаційних ударів та здійснив сімнадцять обстрілів з ер ес зе ве, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Херсон та вздовж усієї лінії фронту на Донеччині. Є пошкодження житлових цивільних будинків, є жертви серед цивільного населення. Рівень загрози завдання Росією ракетних ударів залишається високим по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Разом з тим, протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів, зокрема Катеринівка Чернігівської області, Стукалівка, Павлівка Сумської області, а також Ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Вовчанські хутори та Куп'янськ Харківської області. В районі Попівки Сумської області ворог застосував Бе Пе Ел А з бойовим навантаженням. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Невського, Серебрянського лісництва, Білогорівки, Торського, Роздолівки та Федорівки. Здійснив артилерійські обстріли понад вісімнадцяти населених пунктів, зокрема Гряниківка, Кислівка, Котлярівка Харківської області та Невське, Червонопопівка і Білогорівка на Луганщині. У районах Житлівка, Білогорівка, Весела та Роздолівка завдав авіаційних ударів. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ. Здійснив декілька безуспішних атак поблизу населених пунктів Васюківка, Залізнянське, Дубово-Василівка, Бахмут, Богданівка Донецької області. Обстрілів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів, в тому числі Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Нью-Йорк Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару біля Бахмуту. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Вугледар. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів, зокрема Новобахмутівки, Авдіївки, Тоненького, Водяного, Георгіївки, Вугледару та Великої Новосілки Донецької області. Противник активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію в районах Кам'янки, Авдіївки та Мар'їнки. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Времівка, Нескучне, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я Запорізької області. Ворог завдав авіаційного удару в районах Новополя та Червоного. А на Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждали райони дев'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Михайлівка, Гаврилівка, Веселе, Молодіжне, Інженерне, Антонівка, Херсон та Дніпровське Херсонської області. Противник продовжує зазнавати значних втрат. Так, в районі Горлівки Донецької області двадцять третього лютого проведено виїзну експертизу без офіційного оформлення над близько двохсот тілами загиблих найманців так званої Пе Ве Ка «Вагнер».
Окупанти були ліквідовані у період з двадцятого по двадцять друге лютого на Бахмутському напрямку. Після закінчення експертизи тіла загарбників вивезли вантажівками в напрямку Новошахтинська Російської Федерації. Разом з тим до місцевого моргу міської лікарні номер два міста Горлівка в період з двадцять другого по двадцять четверте лютого з району Верхньоторецького було доставлено до тридцяти тіл загиблих військовослужбовців Російської Федерації, які були призвані по мобілізації з тимчасово окупованих територій Донецької області та Російської Федерації. Авіація Сил оборони України за добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!